Дуже багато з вас просили огляд на ці навушники з Аврори. Вони безпровідні, але дуже незвичні, бо у них на кейсі є сенсорний екран. Мені вже неймовірно цікаво, тому давайте відкривати. Всередині все дуже гарно запаковано. До них входить інструкція, зарядний кабель, запасні накладки різних розмірів та, звичайно, сам кейс з навушниками. Для початку поглянемо на навушники. Ось так вони виглядають. А тепер найцікавіше. Вмикаємо наш кейс. Тут одразу можна вибрати варіанти заставки. Я обрала ось таку. Тепер, коли їх тільки буду вмикати, буде видно годинник, заряд кожного з навушників та заряд кейсу. Далі можна налаштувати меню, там є декілька варіантів, як воно може подаватись. Я обрала, щоб воно було у такому вигляді, щоб можна було повертати. Через навушники можна переключати мелодію або звук, а точніше робити його більше або менше. Також є секундомір, ще є таймер, ліхтарик. Так на світлі погано видно, зараз вимкну світло і покажу. Ну, з урахуванням того, що це навушники, то світять непогано. Ну і тепер протестуємо самі навушники на звучання. Звук у них класний, мені подобається. Це тепер, напевно, одна з моїх найкращих покупочок в Аврорі. А у кого з вас вже є такі навушники?